Твір «Україна» композитора Олексія Ревенка в інтерпретації Академічного симфонічного оркестру лунає в Хмельницькій обласній філармонії. Із нього розпочинається концерт у рамках проєкту «Ода стійкості — симфонії свободи в часи випробувань». Ініціатор заходу Сергій Лихоманенко, диригент Харківської обласної філармонії, а нині й офіцер Збройних сил України.
Вперше презентуємо другий вже сезон «Оди стійкості». Звісно, в першу чергу це Влад Солодовников, це молодий композитор, який спеціально для сьогоднішнього концерту написав твір «Там, де схід», а також Євгеній Золотухін, який теж спеціально для цього композитору написав композицію симфонічну, називається «Вдома». Він сам із Маріуполя, зараз живе в Україні і працює, але є ностальгія за домом.
Композиції, окрім академічного симфонічного оркестру, лунали і у виконанні двох солістів. Серед них Євгеній Геплюк, піаніст та композитор родом із Кам'янця-Подільського.
Твір італійського композитора Габріеле Денаро. Це фортепіанний концерт, який має назву «Український». Цей твір композитор написав у дві тисячі чотирнадцятому році, коли вперше відвідав Україну під час Революції Гідності. Його дуже вразили і ті події, і наша країна в цілому, і її вільний, незламний народ. Ці всі емоції втілено у цьому музичному творі.
Організували захід на підтримку п'ятої окремої штурмової бригади, де нині Сергій Лихоманенко несе військову службу.
Ми вирішили хмельничанам в такий спосіб віддячити за те все, що доброго вони зробили для нашого підрозділу, а це і дрони, і автівки, і багато чого. Весь час повномасштабного вторгнення нас активно підтримувала громада та місто.
Пан Сергій в фільмі, насправді чудовий фільм, сказав, що музика під час війни має лунати, але для нас, як українців, насправді критично важливо, аби це була українська музика, аби це були українські оркестри. Дякую вам за все. Побратимам щирі вітання і низький уклін за те, що ви робите.
Ірина Муляр, Ярослав Єфремов. Новини міста.